Это который Сервантес-то? Желтенький, что ли? А, да. Я его по бокам зелененьким обложил. Так, желтенькой, зелененькой. Вроде яичницы с луком. <laughs> Красиво получилось. Кто у тебя зелененький? Я, признаться, их обоих не читал.
Багато хто з нас чув твердження, що Радянський Союз був країною, яка найбільше читала у світі. Особливо активно цю думку підтримує старше покоління. Втім, з'ясувати, звідки саме виник цей міф, зараз навряд чи вдасться. Проте розвінчати його все ж таки можна, і саме цим я зараз займуся. Тоді радянська пропаганда стверджувала, що громадяни Союзу витрачають на читання близько одинадцяти годин на тиждень, що вдвічі більше, ніж жителі С Ш А, Великої Британії та Франції. Однак, не менш цікаво те, що це дослідження проводилося саме в С Р С Р. Виходить, що країна мала прямий інтерес у тому, щоб показати себе як найбільшу читаючу або найрозумнішу, підганяючи результати під свої ідеологічні цілі. Та й по-друге, на початку ХХ століття грамотність серед населення була не те, що на висоті, а в сраці. І це залишало глибокий слід у суспільній свідомості. Країна зіткнулася з комплексом неповноцінності, який часом здавався нездоланним. Але ось як Радянський Союз розв'язав це питання. Він запропонував амбітний штамп «Країна, що найбільше читає». Це гасло стало символом прагнення не просто наздогнати, а й обігнати весь світ. Ну і звичайно, варто зазначити, що такий підхід був не тільки прагматичним, а й багато в чому стратегічним. Наприклад, показати, що незважаючи на всі труднощі і прогалини минулого, країна зуміла не тільки заповнити свої культурні прогалини, а й зайняти лідируючі позиції в глобальному культурному просторі. Громадяни в основному жадали детективів, пригод, мелодрам і фантастики і, звичайно ж, зіткнулися в подальшому з величезним дефіцитом книжкових новинок. Бібліотеки і магазини просто не встигали за зростаючим попитом. Книжки, які були популярні, виходили малими тиражами, а багато творів або не перекладали, або були під забороною. В результаті цього книги стали не просто предметом читання, а символом статусу і добробуту. Засклені шафи, заповнені книгами, набули значення чогось на кшталт елітного аксесуара, майже як шафа стінка або дача. Наявність такої шафи в інтер'єрі стала свідченням успішності та респектабельності власника. Ну і звичайно, цей фетишизм був цілком зрозумілий у повоєнний час. Люди, які пережили важкі роки першої половини ХХ століття, прагнули показати свою спроможність через наявність дорогих і дефіцитних предметів. Книжки хоч і не завжди читалися, але перетворювалися на яскравий символ статусу, як сервант чи кришталь. В цілому радянська влада блокувала і забороняла численні українські літературні твори через їхній національний зміст або політичну небезпеку, як той ж Голодомор Довженка чи сентиментальна історія Хвильового, може навіть Борислав сміється Франка, а може навіть і Маклена Граса Миколи Куліша. Та й варто не забувати розстріляне Відродження. Але не тільки одні українці стикалися з цензурою або заборонами, також з цим стикалися ті ж білоруси, наприклад, Володимир Короткевич з «Колосся під серпом твоїм», чи той ж Максим Богданович, відомий тим, що написав національний гімн Білорусі «Погоня». Тобто все, що не подобалось тодішній владі, нахуй на смітник. Справедливості заради слід зазначити, що півстоліття тому люди дійсно занурювалися в книжки зі справжнім захопленням. У той час джерел інформації було вкрай мало, і книжки являли собою майже єдиний спосіб дізнатися щось нове і розвиватися.
Читання було не лише захопленням, а й необхідним елементом саморозвитку та освіти, закладеним у кожному з нас. В умовах обмеженого доступу до інформації книжки ставали справжнім вікном у світі, і їхня цінність для людей того часу була справді великою.
Советская власть решит, как жить, что читать и что забыть. Книги в сером строю стоят, слезы оставляя, как тень скользят. Тяжелая рука диктует вновь, что нам думать, в чем искать любовь. Под гнетом слов из ярких дней угасает свет былых огней.